Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде повторний тест led ламп SHO-ME F шість Pro. Минулого разу ми тестували ці лампи в рефлекторній оптиці і, в принципі, майже під кожним таким тестом ви просите протестувати лампи в лінзованій. У нас нещодавно з'явилась лінзована фара від Renault Megane, вона якраз йде під стандартну аш сім лампочку, і ми проведемо ще один порівняльний тест даних ламп вже в лінзованій оптиці. І далі ми вже зможемо подивитись, як вони світять в лінзі і рефлекторі, і наскільки від цього покращується або погіршується світло. Детальний огляд конструкції ламп ми робили вже в минулому тесті, тому, якщо вас це цікавить, я радив би його подивитись, скориставшись просто пошуком на нашому YouTube каналі. Зараз коротко скажу, що лампи мають більш-менш нормальну конструкцію, є додаткова захисна ізоляція на дротах, корпус виготовлено з алюмінію, також тут алюмінієвий цоколь, який, ну, не фіксується в якомусь конкретному положенні, він прокручується, але тримається нормально. Тому, в принципі, встановленням ламп і їх подальшу експлуатацію ніяких проблем не буде. Також є тут додатковий елемент для покращення теплообміну, і лампи мають активну систему охолодження, що також дуже добре для потужних led ламп. Також нагадаю характеристики даних ламп. Через п'ять хвилин після того, як вони ввімкнулись і прогрілись, при напрузі тринадцять цілих шістдесят вісім сотих вольт лампи споживають дві цілих три десятих ампер. Потужність тридцять два вати, світловий поток одна тисяча сімсот сімдесят п'ять люмен, ефективність п'ятдесят п'ять люменоват. Кольорна температура шість тисяч чотириста тридцять шість кельвін. Що стосується світлотіньової межі, то знову ж таки нагадаю, що незважаючи на високу потужність і немаленький світловий поток, ці лампи дуже класно сфокусувались в рефлекторній оптиці і забезпечили майже ідеальну геометрію світлотіньової межі, яка не відрізняється від галогенки. Тому, в принципі, по геометрії світлотіньової межі до них не було ніяких запитань. Також вони мали більш-менш непогану яскравість і освітленість. І зараз мені цікаво подивитись, як це все зміниться, покращиться чи погіршиться при встановленні в лінзовану оптику. Завдяки лінзі ми маємо ідеальну геометрію світлотіньової межі, ну і в принципі це не дивно. Також ми бачимо, що пляма більш рівномірно залита світлом. В принципі, можемо подивитись на певні порівняння, як світять ці лампи в рефлекторній оптиці і в лінзі, і вже зробити якісь перші висновки. Ну а далі нам знадобиться люксметр, за допомогою якого ми зможемо зробити заміри освітленості і порівняти, наскільки сильно лінза краде світловий поток і чи краде вона його взагалі. В контрольній точці один ми маємо освітленість тисяча сто сорок люкс, точка два тисяча сто люкс, точка три дев'ятсот двадцять люкс, точка чотири сімсот двадцять люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто п'ятдесят три з половиною люкс і точка шість підсвітка узбіччя, тут у нас шістсот дев'ять люкс. Вище світлотіньової межі в нас освітленість приблизно десь між тридцяти та сорока люксами. У лінзи засліплюючий фактор ще менший, ніж у рефлектора, і тому от можна просто стояти на дистанції чотири метри просто навпроти фари, дивитись на неї, не напружуючи очі, тому що вона не сліпить. Адже, як ми бачимо, лінія термінатора проходить посередині тулуба, і верхня частина тулуба повністю знаходиться в тіні. Такий самий ефект ми будемо спостерігати на дорозі з водіями зустрічних авто. Нижня частина тулуба в мене добре освітлена, і це все світло буде лягати на дорогу. Ну що ж, в порівнянні з лінзованою оптикою ситуація неоднозначна. В принципі, з лінзою ми завжди отримуємо покращення світла, адже лінза краще, ніж рефлектор, формує світлотіньову межу. Але, як ми пам'ятаємо, навіть в рефлекторній оптиці у цих ламп була ідеальна геометрія світлотіньової межі. Тому, в принципі, говорити про те, що лінза в цьому випадку щось виправила і покращила, я не можу. А от з іншої сторони ми бачимо, що лінза вкрала дуже багато світла. Якщо в рефлекторній оптиці в контрольній точці один ми мали чотири з лишнім тисячі люкс, то зараз освітленість там трішки більше тисячі. Тобто можна говорити, що десь в три з половиною, в чотири рази освітленість впала. І якщо подивитись по іншим контрольним точкам, тут ми бачимо, що освітленість впала приблизно десь вдвічі. Хоча, на відміну від рефлектора, в лінзі світло розповсюджується більш рівномірно. Тобто у нас різниця між освітленістю в контрольних точках один, два, три і чотири в лінзованій оптиці невелика, на відміну від рефлектора, в якому в контрольній точці один сфокусовано більше світла, а в точках два, три і чотири вже освітленість набагато менша. Є покращення в освітленості узбіччя в контрольній точці шість. Тут ми світимо приблизно вже в два з половиною рази яскравіше. Відповідно, пішоходи і дорожні знаки будуть краще освітлюватись. І також трішки покращилась ситуація в контрольній точці п'ять. Це в нас умовно водій зустрічно-транспортного засобу. Тобто тут освітленість навпаки зменшилась, і це добре. Тобто водію зустрічного авто перепаде ще менше світла.
Також у нас є ще одне порівняння, це лампи ел і ді ес ти ар три, які спроєктовані саме для лінзованої оптики. Їх ми перетестовували минулого разу, і тут також можна порівняти, як лінза впливає на якість світла. В випадку з лампами ел і ді в нас також погіршилась освітленість, але покращилась світлотіньова межа. Далі лампи SHO-ME F шість Pro. Тут ми бачимо, що світлотіньова межа просто змінила свою геометрію, стала виглядати трішки інакше, і при цьому освітленість також впала. Ну і нарешті стандартні галогенки в рефлекторній і лінзованій оптиці. Як ми бачимо, навіть з галогенками ситуація дуже схожа. Змінюється форма або там геометрія світлотіньової межі і також трішки падає освітленість. Після двох тестів ламп SHO-ME F шість Pro в рефлекторній і лінзованій оптиці я зробив для себе наступний висновок. Дані лампи дуже добре показали себе в рефлекторній оптиці. Там немає ніяких дефектів світлотіньової межі, і при цьому ми маємо дуже класні показники освітленості, які можна порівнювати з білет-лінзами або з ксеноновими лінзами. Там, звісно, трішки є різниця в тому, як світло розповсюджується по світловій плямі, але в цілому, в принципі, в контрольній точці один ми тут в рефлекторі маємо освітленість більше п'яти тисяч люкс, і це класний показник. При цьому геометрія світлотіньової межі в нас не страждає. Встановивши ці лампи в лінзовану оптику, ми втратили освітленість і втратили суттєво, приблизно десь в три з половиною - чотири рази. Відповідно, говорити про покращення світла в даному випадку ми не можемо. Геометрія світлотіньової межі, яку формує лінза, теж непогана, але в випадку з рефлектором ми отримували не гірші показники. Тому я не можу сказати, що ось ці лампи краще можуть себе проявити в лінзованій оптиці. Все ж таки, мені здається, їх краще за все використовувати саме для рефлектора. Там вони будуть мати нормальну геометрію світлотіньової межі, і при цьому ми не будемо обмежувати їх яскравість. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!